Да, бо я знаю, що там після підриву почали шукати українські Д Р Г. Тисячі людей відправили на пошуки української Д Р Г, шукали, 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 нічого не знайшли. З'ясувалося, що ті люди, що зробили цей підрив, вже були переплавлені, переплав, переправлені через кордон. Отже, я вважаю, що треба робити це більш агресивно, більш чітко, але нам, звичайно, легко це казати, бо ми в стані війни знаходимося з москалями, ми їх не боїмося, ми їх б'ємо і вбиваємо. Це чудово. Білорусам трошки важче. Я коли побачив, що вони під час їхнього зачатків Майдану знімають обувь та стають на носочках на лавочки і приходять на Майдан суботу-неділю, а потім йдуть на роботу, я як би зрозумів, що, скоріш за все, зміни влади не буде, а вони отримують те, що отримують. Вважаю, що є білоруси дуже активні, дуже агресивні, і всі вони знаходяться в Україні. Ті, що я знаю, що гарно пишуть, щось там роблять, вони знаходяться в Україні.